А що як любов – це не просто почуття, а справжня наука? От саме про це ми сьогодні й поговоримо, про одну забуту, але, знаєте, абсолютно радикальну теорію соціолога Питирима Сорокіна. Він був переконаний, що любов – це найпотужніша і водночас найбільш ігнорована сила в історії людства. І, можливо, саме в ній і криється ключ до нашого майбутнього. Потужні слова, правда? Сорокін, власне, починає з ідеї, яка, думаю, зрозуміла кожному з нас на інтуїтивному рівні. І ця цитата, вона, вона задає тон усьому його дослідженню, адже історія знову і знову доводить: на фундаменті жорстокості й ненависті неможливо побудувати щось довговічне. Ну просто неможливо. Будь-яка така система, врешті-решт, приречена на самознищення. І оце підводить нас до головного центрального питання. Якщо ненависть і насильство – це завжди шлях в нікуди, то яка ж сила здатна перемогти? Що може спрацювати? І це, знаєте, не просто якась філософська дилема. Для Сорокіна це було найважливіше практичне питання. Питання, від відповіді на яке, на його думку, залежить саме виживання людства. Отже, давайте зануримось у перший розділ «Забута наука любові». Щоб зрозуміти цю ідею, треба, звісно, спочатку познайомитися з її автором. Питирим Сорокін – це був не просто соціолог, це був мислитель, який наважився зробити щось абсолютно нечуване для свого часу. Він поглянув на любов не як на якусь поетичну метафору, а як на цілком реальну, потужну енергію, яка може змінювати світ. Просто уявіть собі картину. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Розпал холодної війни, панування наукового матеріалізму. І тут професор з Гарварда виходить і пропонує вивчати любов науковими методами. Ну, не дивно, що його ідеї, м'яко кажучи, проігнорували. Але от сьогодні, у нашому світі, який просто розривається від конфліктів, ця забута наука звучить, можливо, актуальніше, ніж будь-коли. Та перш ніж говорити про ліки, Сорокін ставить діагноз. Отже, другий розділ «Наш світ племенної ненависті». І знаєте, що вражає найбільше? Його висновки, зроблені понад сімдесят років тому, вони звучать так, ніби написані буквально вчора. Сорокін вказує на один, знаєте, вражаючий парадокс нашого часу. От просто погляньмо. Знання, масова грамотність, доступ до інформації, але воєн стає тільки більше. Технології. Ми створюємо просто неймовірні речі, але злочинність нікуди не зникає. Суспільство, глобальний зв'язок, інтернет, а розколів усе глибше. Ось цей розрив, ця прірва між технологічним і моральним прогресом і є за Сорокіним ключовою проблемою.
І ось він, корінь проблеми. Сорокін дав цьому назву племінний егоїзм. Що це таке? Це любов, але любов обмежена рамками своїх, і вона, на жаль, неминуче живить ненависть до чужих. Це така собі пастка, замкнене коло конфліктів, з якого людство, здається, не може вирватися вже століттями.
Ну, добре, з діагнозом зрозуміло. А що ж пропонує Сорокін? І отут ми підходимо до самого серця його теорії. Він каже, досить думати про любов як про щось ефемерне, невловиле. Натомість він розробив цілу систему, п'ять вимірів, які перетворюють любов на, ну, майже наукову вимірювану концепцію.
Для цього він навіть вводить спеціальний термін – психосоціальна любов. І ключове слово тут – енергія. Подумайте про це так, подібно до гравітації чи електромагнітизму, Сорокін пропонує розглядати любов як одну з фундаментальних сил Всесвіту. Силу, яка має свої закони і яку можна і треба вивчати.
І ось як він пропонує це робити. Насправді це геніальний підхід. Погляньмо на ці п'ять вимірів. Інтенсивність, тобто наскільки вона сильна. Екстенсивність, на кого вона поширюється? На одну людину чи на все людство? Тривалість, чистота, тобто вона безкорислива чи ні. І адекватність, чи досягає вона мети. Раптом абстрактне поняття стає чимось конкретним. Наприклад, любов матері до дитини. Величезна інтенсивність, але мала екстенсивність. А любов філантропа – навпаки. Будь-який прояв любові можна буквально розкласти по поличках за цими критеріями.
І оця аналогія з фізикою, з теплом чи електрикою – це не просто красива метафора. Ні. Сорокін був глибоко переконаний, що цю енергію любові можна цілеспрямовано виробляти, накопичувати і використовувати для виконання цілком реальної роботи в нашому світі. Для примирення, для зцілення, для творення.
Гаразд, теорія звучить дуже інтригуюче, погодьтеся. Але чи працює це насправді в реальному житті? Сорокін, до речі, зібрав сотні, сотні прикладів, де любов, здавалося б, неможливим чином долала агресію. Давайте розглянемо лише кілька з них.
Перша історія. Просто спробуйте уявити. Берлін, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Руїни. У дім вриваються озброєні солдати. І що робить жінка? Замість того, щоб кричати чи чинити опір, вона починає співати народні пісні. І цей абсолютно несподіваний прояв людяності, він повністю роззброює агресорів. Солдати, які прийшли воювати, зіткнулися з чимось, що просто зламало їхню програму.
Або ось цей випадок ще сильніший. Часи громадянської війни в США. Вільям Хоккет стоїть перед розстрільною командою. Солдати вже готові стріляти. І в цю останню мить він каже ось ці слова. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І вони не змогли натиснути на гачки. Просто не змогли. Сила прощення виявилася сильнішою за військовий наказ. Ще один приклад. Росія – голод. Загін гуманітарної місії квакерів зупиняють озброєні грабіжники. Здавалось би, усе зрозуміло, але коли бандити дізналися, що ці люди прийшли не брати, а віддавати, вони просто розвернулися і поїхали геть, нічого не взявши. Сам альтруїстичний намір змінив усе.
Ця історія, вона звучить майже як легенда, правда? Але вона чудово ілюструє ключовий принцип. Вождь і його люди свідомо відмовилися відповідати агресією на агресію, вони просто ухилялися. Це вимагало, звісно, неймовірної витримки. Але врешті-решт, коли ненависть не отримує відповіді, не знаходить собі поживи, вона просто вичерпується і поступається місцем подиву і цікавості.
То який же висновок з усіх цих історій? А висновок за Сорокіним такий: безкорислива любов – це не якась там пасивна чеснота для святих. Ні, це активна дієва сила, це практичний інструмент, який здатний зупиняти ненависть і трансформувати навіть найгостріші конфлікти.
Добре, але якщо ця енергія настільки потужна, то чи можемо ми навчитися її генерувати? Свідомо? Чи це просто якісь випадкові спалахи добра? Сорокін був переконаний, що так, можемо. І це приводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої частини його теорії – технік моральної трансформації.
І отут Сорокін робить дуже важливий поворот від зовнішніх проявів любові до нашої внутрішньої роботи. Він стверджує, що кожен з нас може стати таким собі генератором цієї енергії. Але для цього, каже він, потрібно змінити саму операційну систему нашої свідомості.
Щоб це пояснити, Сорокін пропонує таку модель свідомості з чотирьох рівнів. Перші три, в принципі, нам добре знайомі. Це несвідоме, наші біологічні інстинкти, рефлекси. Далі йде біосвідоме его, це наше звичайне біологічне «я». Потім соціокультурне его, це те, як нас визначають соціальні групи, наше оточення. Але справжній ключ до всього за Сорокіним знаходиться на четвертому, найвищому рівні.
Цей рівень він називає надсвідоме. І це, за його теорією, джерело геніальності, інтуїції, всіх найвищих творчих досягнень людства в науці, в мистецтві, в етиці. І саме звідси, з цього джерела, і витікає та сама потужна альтруїстична енергія любові, про яку ми весь час говоримо.
І ось вона, фінальна теза, головний висновок усієї його теорії. Справжня трансформація, як особиста, так і суспільна, можлива лише тоді, коли ми свідомо виходимо за межі свого біологічного і, що важливо, племінного его і підключаємося до цієї вищої універсальної енергії. Звісно, це нелегкий шлях, але за Сорокіним це єдиний шлях, що веде вперед. І завершити хочеться саме цим по-справжньому провокаційним питанням. Воно змушує задуматися про наші пріоритети. Подумайте лишень, ми витрачаємо мільярди на вивчення атомної енергії, але майже повністю ігноруємо ту енергію, яка, власне, і тримає наше суспільство разом. Чому ж так виходить, що наймогутніша і найтворчіша сила у Всесвіті є водночас і найбільш занедбаною сферою досліджень? Це питання, яке Питирим Сорокін залишив у спадок нам усім.